Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами розпаковувати. Сьогодні буде такий міні-огляд на покупочки з магазину Акварель. Я вам покажу, що я придбала, і трошки про них розповім. Перше хочу почати з маленького. Це ось такі маленькі ґрунтовані холстики, 5 штучок, ось такі від Rosa Studio. Не знаю, не придумала ще, що я буду малювати. Можливо, ми будемо малювати це в моєму тіктоці. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся на прямому етері, який я проводжу кожен тиждень. А можливо, просто буду малювати для трошечки цікавіше.
YouTube Shorts.
Далі, ось такий холстик, він маленький, але це 10 на 15. У мене є декілька картин. Я дуже люблю такі холстики, вони маленькі, картинки дуже класні, можна намалювати акрилом. І дуже класно їх малювати саме на подаруночок. Ось такий холстик. Також я дуже давно шукала набір, щоб вони були ось так разом в комплектику. Ось тут, наприклад, це також ґрунтовані такі холстики, якщо можна їх так назвати. Ось картон ґрунтований, якщо точніше. Це також 10 на 15, але це вже Rosa Studio. Тут відрізняється фактура, тут вона нібито полотно, а тут просто він погрунтований. До речі, напишіть, які вам більш подобаються. Ось такі з фактурою полотна, чи ось такі просто ґрунтовані. Ось такі, тут їх 5 штучок. Ось, і мені здається, що вони товстіші йдуть, ніж ось ці. Наступно це також холстики такі самі, просто ґрунтований картон 15 на 15, вони мають гладеньку фактуру, а для акрилу підходять ідеально, тобто вони такі класні. Ось, потім слідкуйте за мною, буду показувати, як завжди, результати, що буде картин, а результати картин спочатку я показую в своєму телеграмі. Перейдемо вже до цікавішого трошечки, це гумочка Faber-Castell, а на кінець я лишила те, що я дуже давно хотіла. Ось, вже десь, можливо, більше півроку. Це ось такий набір Faber-Castell. Тут у нас знаходяться такі два простих олівчики. Ось це Sparkle Set, кому цікаво. А тут у нас йде гумочка. Тут, до речі, вона чорна. Є такі в різних відтінках, але у мене саме чорна. І також є ось така точилочка. Так, я дістала вже все, що є в наборі. Можемо побачити, що тут у нас дуже красивий олівчик. Це ось такі два олівчики йдуть в комплекті. Також я взяла для порівняння вам показати просто. Олівчик також був придбаний в акварелі, але він купувався поштучно, просто хотіла б спробувати олівчик від цього бренду. Простий. Ось, тут ми можемо побачити їхню різницю, тобто тут навіть деревина, мені здається, трошки різна використовується. Ми бачимо що тут вони такі чорні, саме вони є різних, звісно, відтінків, але у мене саме чорний. Дуже красиво ось цей краєчок, він переливається прям такими блискітками срібними. Можемо побачити тут такий штрих-код, що це Made in Germany. Давайте порівняємо з ось цим штрих-кодом. Тут ось ці перші цифри однакові, далі вони відрізняються. Тут також написано, що це Made in Germany. Але в ось цих олівчиках ми не зможемо дізнатися товщину. Але потім, коли будемо їх тестувати, ми зможемо це подивитися. Вони йдуть два просто звичайних однакових олівчики прямо. Можемо подивитися, що вони в мене такі от гарно заточені. І далі переходимо до вже наступного. Це у нас будуть і точилочка та гумочка. Я пропоную спочатку нам почати з гумки. Ось така чорна гумка. Вони є різного відтіночку. У мене, як я вам казала на початку, саме чорний набір. Вони також є дуже красивого ніжно-фіолетового, темніше. Там можете зайти на їхній офіційний сайт і подивитися. Ми зараз перевіримо все, і я вам все покажу. Точилочка ось така. Вона ось так дуже прикольно висовується. Також у магазинчику я бачила, окремо продавалась така подвійна, тобто для кольорових олівчиків і одразу для таких графітних, саме таких звичайненьких. Така ось точилочка. Будемо перевіряти також її, як вона підточує олівчики. Для того, щоб перевірити, я взяла ось такий маленький аркушик і будемо дивитися. Почнемо ми з того, що я намалюю щось простеньке, просто якийсь кружечок, і його просто заштрихую саме цим олівчиком, іншим олівчиком і також заштрихую. Що я можу сказати? Вони, в принципі, якщо ми можемо так подивитися, що вони однакові, просто відрізняються тим їхнім своїм виглядом. Давайте тепер подивимося на гумочку. Так, і спробуємо прибрати ось це і все. Як ми бачимо, вона просто ідеально прибирає олівець, хоча я доволі сильно надавила, тобто можу побачити тут таке, що я дуже сильно натискала на олівчик. Ну і давайте оцей шматочок спробуємо прибрати ось цією гумочкою, яку я вам також показувала. Вона прибирає також добре, в принципі, вони просто тут дуже зручне упакування і дуже класно їх брати з собою. Ось це така також, звичайно, також доволі класна, як можемо побачити. Давайте тепер подивимося на точилочку. Я візьму ось такий олівчик, мабуть, він у мене трошечки ось такий, немає гострого кінчика. І зараз ми спробуємо його підточити цією точилочкою і заодно перевіримо, чи зможе вона підточити до ось такого красивого.
Точить вона дуже приємним звуком, ми можемо побачити тут, то дуже красиво такий ось. Так, ось, як ми можемо подивитися, вона підточила прям ідеально. Давайте спробуємо, можемо бачити, що прям класно. Це, до речі, олівчик Кохінор. Ось також нормальні, гадаю, що всі їх бачили. Ось і все. Такий ось міні-огляд покупочок, можна так назвати. Зараз я все переберу. Кому цікаво, ви, в принципі, можете почитати тут більше про сам набір. Ось, кому прям цікаво. Можете подивитися. Ось такий ось набір. І це все. Дякую всім, хто подивився це відео. Всім удачі і до зустрічі на моєму каналі. А якщо вам цей огляд і ви любите взагалі все пов'язане з творчістю, то запрошую підписатися на мене. Всіх люблю та бувайте, до наступних зустрічей!